Дії Святих Апостолів, розділ 16. Прибув він до Дервії і Лістри. І ось був тут один учень на ім'я Тимофій, син жінки-юдейки, яка повірила, і батька грека. Про нього добре свідчили ті брати, які були в Лістрі та Іконії. Павло забажав, щоб він ішов з ним, тож узяв і обрізав його через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Коли вони переходили через міста, то передавали братам зберігати постанови, які схвалили в Єрусалимі апостоли і старші. Церкви ж зміцнювалися у вірі та щодня кількісно зростали. Вони пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Перейшовши через Мисію, вони прибули до Троади. І вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік македонець стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до Македонії, допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Відпливши з Троади, ми прибули до Самотракії, а наступного дня до Неаполя, звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місті ми перебували декілька днів, а в суботу вийшли за браму до річки, де, за звичаєм, було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тиятир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: «Якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та й живіть». І змусила нас. І сталося, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна рабиня, яка мала дух віщуна. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідом за Павлом і за нами і кричала, вигукуючи: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння». Вона робила це багато днів, тож надокучило це Павлові, і він, обернувшись, сказав духові: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І він вийшов у той же час.
Її пани, побачивши, що пропала надія на їхній заробіток, взяли Павла і Силу та потягли на майдан до влади. Провівши їх до воєвод, вони сказали: «Ці люди, будучи юдеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні переймати, ні виконувати». І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло й Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилися основи в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла й Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». І говорили йому Господнє слово й усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові: «Воєводи прислали наказ вас відпустити, тож виходьте тепер і йдіть з миром». Але Павло відповів їм: «Нас, римських громадян, прилюдно побили, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас». Ці слова виконавці сповістили воєводам. Ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися. Тож прийшли, попросили їх вийти і, вивівши, благали піти з міста. Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії і, побачивши братів, потішили їх та й пішли.